В нас всього шість груп. Е, Загальна кількість нас вміщає сімдесят діток. Е, На даний момент маємо е, таку гарну заповненість, е, це шістдесят вісім малят.
Ви пам'ятаєте кожного по імені?
Звичайно, пам'ятаю кожного по імені, прізвище і також імена батьків. Запам'ятовувати дуже легко, достатньо з ними подружитися, побути е, певний час з малятами в групі, і вони всі розповідають, як їх звати, і це неможливо не запам'ятати.
Як мені віддати дитину в ваш дитячий садок?
Для того, щоб привести малюка до нас в садочок, вам необхідно зателефонувати за номером, е, запланувати екскурсію, прийти подивитися, як у нас тут все відбувається, як е, все влаштовано, познайомитися з вихователем. А після цього ми чекаємо вас на безкоштовну адаптацію, яка триває три дні. Під час цього часу е, ви знайомитеся з вихователем. Малюк знайомиться з дітками. Е, Ми додаємо вас у батьківську групу в Вайбері, де ви можете спостерігати, як проходить наш день, чим займаються малята. Паралельно директор та вихователь спілкуються з вами в особистих повідомленнях та надсилають фото саме вашого малюка. Після того, як ви побачили, як у нас суперово та весело, ми підписуємо з вами договір і чекаємо вас вже повноцінно у нашому садочку.